Після прикорму наступна важлива сходинка у розвитку дітей, яка дуже турбує батьків, це привчання дитини до горщика. Я вам розповім про сучасні рекомендації щодо цієї нелегкої та тривожної справи привчання дитини до туалету. І розпочну я з підготовки батьків. Коли починати привчати дитину до горщика? Найкращим вважається вік від 2 до 4 років. Саме в цьому віці більшість дітей вже може залишатися сухими протягом дня і навіть прокидатися сухими. Скільки часу може знадобитися? Деякі діти зможуть засвоїти цю навичку за 3-4 місяці. Але середній термін, за який діти вчаться залишатися сухими протягом дня, складає 6 місяців. Контролювати кишечник дитина вчиться разом з привчанням до горщика, але на це може знадобитися більше часу. Сухі ночі можуть з'явитися або одночасно з привчанням до горщика, або через декілька місяців і навіть декілька років. Кожна дитина індивідуальна і в неї можуть бути свої темпи. За статистикою відомо, що дівчинки навчаться швидше, ніж хлопчики, а перші діти у родині засвоюють цю навичку пізніше, ніж наступні.
3, 2, 1.
Коли батьки привчають дитину до горщика, головне, що вони повинні зрозуміти, що це не конкурс, і це вміння не характеризує ні розумові, ні інші здібності дитини. Якщо дитина навчилася раніше за інших дітей в віковій групі, це не означає, що вона розумніша або просунутіша за інших дітей. І навпаки, невдачі з привчанням не означають, що дитина лінива, уперта, зухвала чи повільно вчиться.
Mhm. Mhm.
What?
Будьте готові до тиску з боку родичів, подруг, знайомих, якщо ваша дитина не вкладається у звичні темпи. Якщо ви плануєте у найближчий час якісь масштабні зміни у звичному темпі життя, наприклад, переїзд до іншого житла, мандрівка, народження в найближчий час наступної дитини або початок відвідування дитиною дитячого садочка, необхідно відкласти початок привчання дитини до горщика на деякий час. Занадто багато змін у житті одночасно можуть підвищити ймовірність невдач та розочарування. Якщо ви починаєте привчати дитину до горщика, то будьте готові протягом щонайменше 3 місяців щодня приділяти багато часу позитивних емоцій процесу привчання, бути готовими до невдач, додаткового прання та прибирання. Пам'ятайте, аварії траплятимуться. Зберігайте позитивний, люблячий настрій і не гнівайтесь, коли це сталося.
Які ознаки вкажуть нам, що дитина готова до початку привчання? Якщо дитина протягом дня залишається сухою деякий час, іноді прокидається сухою. Якщо дитина здатна виконувати прості інструкції. Якщо вона радіє похвалі, подарункам та бажає догодити. Якщо дитина наслідує дорослих та старших дітей. Якщо дитина може вказати батькам про необхідність піти до туалету та чітко вказати «ні», коли такої необхідності немає. Якщо дитина може самостійно дійти до горщика, зняти штанці, надягнути штанці, сісти на горщик. І головне, дитина повинна проявляти інтерес до привчання до горщика. Якщо дитина має якісь хронічні захворювання, це не означає, що потрібно відкладати початок процесу привчання. Так, такі діти можуть привчатися довше та з більшими труднощами, але все одно успіх можливий, особливо якщо є терпіння і дитину постійно підбадьорюють. Загальні принципи привчання до горщику не відрізняються у таких дітей, хоча іноді потрібно вносити корективи. Наприклад, якщо дитина не може ходити, її необхідно принести до горщика, посадити, зняти штанці. Якщо дитина страждає на закрепи, то необхідно розібратися з цією проблемою, перш ніж починати привчати таку дитину до горщика. Тому що якщо є біль при дефекації, дитина буде відмовлятися привчатися до туалету.